Якщо ви зробите так, ваше життя зміниться повністю. От просто повірте і провірте. Хоча б один раз ви зробите ось таку штуку, то ви вже ніколи не захочете, щоб було ось так. Тому що так у вас буде менше сонечка, якщо у вас сонячна сторона, тобто це вам буде робити тінь. І плюс, якщо ви живете низько, або там, наприклад, ну, бувають будинки, да, там, що проходна, якби частина йде чи ще щось, і якби люди заглядають у вікна. Буває ж таке? Ну, буває, правильно? Ви собі просто, вам видно, дивіться, вам все видно, а вас не видно. Ось такі діла. Бачите, як красота. І я вам пораджу, дивіться, якщо не видно, а ось видно такі маленькі пузирьочки, наче. Оці маленькі пузирьочки ви одразу такого за... Бачите? Наче лайк ставите. <laughs> До речі, можете поставити мені лайк, підписатися, у мене дуже багато різних цікавинок. А також я продаю червону ікру чорної щуки, це аквакультура, дуже смачна ікра. Бажаєте замовити, пишіть мені, а також різноманітні квіти до продажу на опт і поштучно, багаторічні і кімнатні. Оце, щоб оцих пузиків не було, тому що воно засохне, так же ж і засохне, і буде тоді видно їх. Коли воно засохне, воно зміниться трошки в нього колір, якби такий, не буде мутний. От. І це все прихлопать, обов'язково треба продивитися всі вуголочечки, щоб ніде воно не відставало. Якщо ви його не вижмете, воно буде текти, затікати буде от того і буде зацвітати. Ну, поняли, да? Тому потрібно до всього підійти з розумом і щоб було гарненько і довше так простояло. Якщо ви якісно зробите хоча б там один раз його, то десь на год, ну, в залежності від того, коли ви вже побачите, що треба мити вікна, і вам цього вистачить. Бачите, раз в год, раз в півгода поміняли, помили, все одно ж вікна миєте. Ну, трошки морочно, тож помив та і все. А зато, ой, а зато дивіться, яка красота. Оце все попристукувати треба. І все. Дякую вам за перегляд, всього доброго. Підписуйтесь на Солнышко Юлія на всіх платформах.